Шосткинський молодіжний центр «ШУМ», скорочено від назви «Шосткинська успішна молодь», виграла грант у сумі 90 тисяч гривень на розвиток проєкту «Діалоги перемоги. Участь молоді у відновленні України». Максим Бондаренко, представник обласної молодіжної ради, відвідує Шостку не вперше.
Попередньо вже сюди приїздив, проводили проект, поспілкувалися з молодими людьми і зараз безпосередньо будемо реалізувати вже діяльність в напрямку розвитку молодіжної інфраструктури в Шосткинській громаді.
Цей проєкт заохочує молодих людей до захисту та відновлення України після перемоги у війні. Пан Максим впевнений, що в сьогодення молодіжну політику не можна задвигати на другий план.
Молодь – це не просто наше майбутнє. Молодь – це вже зараз, це вже ці люди, які починають свій шлях, починають розвиватися. Ну, декілька років тому можна про мене було сказати, що я там молодь, я чиєсь майбутнє. Зараз я вже плачу податки, я допомагаю Збройним силам України і, в принципі, і молоді люди доводять те, що в молодіжних радах, в молодіжних центрах вони допомагають, вони волонтерять. Тому молодь надзвичайно важлива і з нею потрібно працювати, особливо в такий час.
Ініціатива «Діалоги перемоги» реалізується Міністерством молоді та спорту України сумісно з громадською організацією «Молодіжна платформа» за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй та за фінансової підтримки Євросоюзу.
Ми проговорили з молодими людьми Шостки, що саме їм потреба, яка в них є потреба, що саме їм потрібно. І це виявилося, що їм потрібен простір для розвитку, молодіжний центр.
Серафима Бондарець, координатор проєкту «ШУМ» молоді Шосткінщини, розповіла, куди саме планують використати грантові кошти.
Наша ціль була, колись тут були голі стіни, щоб молодіжний центр був трошки яскравий, яскравіший, тому ми вирішили закупити меблі деяку апаратуру, яку можна було по проєкту, і вкластися в заходи, такі як психологічна підзарядка,
За словами пані Серафими, на базі молодіжного центру вже пройшло декілька заходів.
літературні вечори, вечори кіно українського, настільні ігри. Всього за проєкт пройде 14 заходів. Це до кінця жовтня.
Команда молодіжного центру примножується, адже протягом дії проєкту необхідно охопити не менше 350 осіб молодих людей Шосткінської громади. Наскільки важливим є подібні молодіжні хаби, розповіла голова центру «ШУМ» Тетяна Рекун.
В умовах сьогодення молодіжний центр є дуже важливий для молодих людей, так як він їх гуртує, дає можливість їм поспілкуватися, зняти, можливо, якийсь стрес, знайти нових друзів.
Максим Бубенець та Ліза Кисельова – активні члени молодіжного центру. Вони з задоволенням впроваджують в життя свої ініціативи серед однодумців.
Мою ідею ми якраз і втілили, це були настільні ігри, було потрібно місце, у нас якраз пропало місце, де ми могли їх проводити деякий час тому, і тут якраз підвернувся шум, і ми завдяки цьому реалізували цей проект. До того ж, настільні ігри коштують грошей, їх треба багато, тому що вони набридають, і треба постійно якісь Нові ігри. Зараз у нас є бюджет, і ми можемо собі це дозволити.
Молодіжний центр «Шум» – це невід'ємна частина вже мого життя. Не пропускаю ні одного заходу. Дуже мені подобається тут знаходитись. Я і сама організовую деякі івенти. І активнічаю дуже. Тому я тут сьогодні. Мені цікаво.
Як зазначає координатор проєкту Серафима Бондарець, в молодіжному центрі з'являються нові обличчя. Дехто з них затримується та згодом стають його активними членами.
Вперше тут, на даному заході, дуже багато чула, вже читала про цей молодіжний центр, дуже хотіла тут прийняти участь якусь. Я рахую, що це дуже круте ком'юніті таке для молоді, і думаю, що багато і моїх друзів згодом також сюди долучаться.
Дуже хочу також набратися власного досвіду, внести якісь свої ідеї, також розвивати це місто і молодь.
Вкрай важливо, що шосткинська молодь може завжди розраховувати на підтримку міської влади, наголошує заступник міського голови Марина Харламова.
В молодіжному центрі «Шум» молодь може провести активно час, подати свої ідеї. Міський голова і всі заступники підтримуємо молодіжний центр «Шум» і надалі будемо підтримувати їх, щоб вони реалізовували свої ідеї, свої проекти на благо нашого міста.
Молодіжний центр розрахований для розвитку і дозвілля молоді, а ще тут можна долучитися до втілення проєкту та серії дискусій щодо ролі молодих людей у майбутньому України після завершення війни.
Всі знають, що вік молоді – це від 14 до 35 років. Я дуже хочу, щоб в роботі молодіжного центру працювали всі. Ми всі молоді. Той, хто працює з молоді, він теж молодь. І це не значить, що тобі 35, і якщо тобі вже 36, то поріг молодіжного центру ти переступити не можеш. Ні. Це буде таке дуже класне комбо, коли люди старшого віку, да, вже, які не підпадають під молодь, вони будуть ставати молодшими, входити в тренди молоді, а молодь буде почерпати в них вже досвід.